Всім привіт! Хочу зробити невеличке відео і поговорити на рахунок, для чого ж ми робимо поросятам залізо. Ну, щоб простіше було поясняти, давайте я так скажу. Залізо — це саме такий необхідний, ну, один з самих необхідних елементів для нормального розвитку поросят. Щоденна доза споживання поросят заліза, вона нараховує десь 15 мг. А поросята от зараз з молоком мами добово отримують десь 1,5 і 1 мг цього заліза, тобто його не вистачає. Поки поросята знаходяться в утробі матері, в них у печінці залізо ну, накопичується. Але за 3 дні, за 3, навіть 2 дні вони його споживають, ну, в себе в організмі. І тому ми робимо оцей укол на другий, третій день заліза. Яким препаратом користуюсь я? Я користуюсь препаратом Броваферан. Ну, Броваферан не дуже видно, але добре, світло тут погане. Броваферан — це чисте залізо без домішки вітамінів. В одному мілілітрі нашого препарату Броваферан знаходиться 100 мг цього заліза, а потрібно їм 200 вводити підшкірно або внутрішньом'язово. І цей препарат поступово всмоктується в організм. Ну, знову ж таки, зі споживанням 15 мг на добу, 15-10 мг на добу. Дані поросятка, я думаю, будуть споживати 10 мг. Ще дуже добре, коли ваша свинка ходить порісна, давати їй яблука, так як ми робили. Всі ви знаєте, що в яблуках міститься досить багато елементу заліза. І ми надіємося, що наші поросятка, отакі вони жвавенькі, гарненькі, що наші поросятка це залізо вже отримали в достатній дозі. Але ще на другий день ми їм зробимо укольчик заліза. Для чого воно? Це від захворювання анемії. Як вона проявляється, анемія? Поросятко втрачає рухливість, стає менш таким грайливим, жвайливим. В нього з'являється діарея, з'являються розлади функцій організму, тобто травлення, дихання, слизова оболонка стає такою жовтою, з таким неприємним запахом. Ну, шкіра стає сухою, починає шелушитися, і поросятко починає хворіти, ну і навіть вмирати. Тобто, друзі, залізо — це найнеобхідніший препарат які мають отримати поросятка від народження. Ще раз я повторюся, з молоком матері вони отримують 1-1,5 міліграма, а їм потрібна добова норма, це 10-15 міліграм. Ну і тому їм потрібно робити ін'єкцію заліза на другий-третій день. Ми колемо чисто залізо, ми вже опеклися з тим залізом, з вітамінами разом, суфіровіт і всякі інші. Можливо, це хороші препарати, але ти його відкриваєш, воно стоїть. І ми почали використовувати чисте залізо, ну, бровоферан. Для того, щоб ми знали, скільки заліза ми дамо. За одну ін'єкцію ви маєте їм поставити внутрішньом'язово або підшкірно 200 мг цього препарату заліза. І воно буде собі розсмоктуватися. І вже на 10-14 день повторити цю ін'єкцію. Між ін'єкціями заліза бажано дати вітамін. Ми даємо вітамін оліговіт, який має в собі так потрібний поросятам цинк. Теж дуже важливий елемент. Цинк, залізо, бачите, все щось зв'язано з цими періодичною таблицею Менделєєва. І тому між першою ін'єкцією і другою ін'єкцією заліза ми даємо поросятам оліговіт, що дозволить їм нормально розвиватися, що дозволить розвиватися організму їхньому, набрати нормальну вагу, не мати відставання у рості і, звичайно, не хворіти супутніми такими оцими хворобами, ну і самою страшною для нас це зараз анемія. Зубчики ми їм ампутували, клики, вірніше, відкусили. О, бачите, бігає, шукає. Король гори називається. Ось. Ну, дивіться, друзі, дуже обов'язково. Не слухайте нікого, що не поросятам в'єтнамським не треба заліза. Не слухайте нікого, що не потрібно залізо поросятам угорської пухової мангалиці. Так, від народження в них його більше, але все рівно дефіцит в них є. Ті люди, які вирощують, ну, якби оця свинка, вона би зараз бігала разом з цими поросятами по вулиці, ну, але зараз холодно, то вони би це залізо знаходили би в землі, їли би травичку, корінця разом з землею, і ці елементи би вони отримували. А так вони в нас зараз в закритому приміщенні, і залізо мусимо дати їм ми. Отже, друзі, залізо – це найважливіша допомога на самому початку розвитку ваших поросят. Не нехтуйте цією можливістю. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Україна переможе. Здоров'я вам. До побачення.